На площі Свободи у Харкові гамірно та людно. Містяни прийшли помилуватися знаменитим сухим фонтаном, який сьогодні запрацював вперше після 3 років простою. За словами відвідувачів, ввімкнення водограю стало для них неочікуваною, але дуже приємною подією.
Я в захваті. Я побачила у дівчинки в інтернеті в сторіс і прийшла сюди відразу. <laughs> Я вражена, тому що літо вже майже закінчилося і запрацював фонтан. Це таке вау, бо що відбувається взагалі?
Я знаходжусь у Харкові. Виїжджала тільки спочатку на 2 місяці. Та дуже приємно, як місто восстанавливається та багато людей з'являється. Дуже, звичайно, круто.
Супер. До речі, ми спеціально приїхали сьогодні в телеграм-каналі, в якомусь побачила, що в Харкові запрацював фонтан. І спеціально після роботи зайшли подивитися. Клас взагалі. Дітвора задоволена і дуже подобається.
Дехто з маленьких харків'ян побачив сухий фонтан в дії вперше і не втратив можливості скупатися в ньому. Батьки малечі зазначають, що для дітей ввімкнення водограю стало справжнім святом.
У 21-му році, коли дитині було рік, я надіялася, що наступного року вона зможе бігати, але так не трапилось. Тому на даний момент ми дуже щасливі, що включений цей фонтан.
Проте поки на постійній основі фонтан працювати не буде. Його увімкнули на один день з метою реалізувати технічні роботи. Зокрема, фахівці Харківзеленбуду провели чистку від сміття та опалого листя, а опісля здійснили повну перевірку всіх систем фонтану.
Сьогодні це технологічний процес, тому що будь-який механізм потребує того, щоб його хоча б раз в рік вмикали. Останній раз фонтан сухий вмикали ще до війни. Зі зрозумілих причин він не працював. Сьогодні наші фахівці перевіряють форсунки, перевіряють електричні насоси, перевіряють підсвітку, перевіряють чашу фонтану на герметичність. Але, на жаль, він працює недовго, до вечора. І потім ми знову його вимкнемо.
Повноцінно свою роботу сухий фонтан зможе відновити лише коли дозволить військова обстановка. На сьогодні через перманентну небезпеку обстрілів його запуск на щоденній основі є неможливим.
Але заявляю, що після нашої перемоги цей фонтан обов'язково запрацює, як завжди, буде радувати наших харків'ян.
За словами містян, навіть на короткий час запуск водограю нагадав їм про довоєнні часи. Відвідувачі зізнаються, що мріють, аби не лише сухий фонтан, а й низка інших пам'яток якомога швидше відновили свою роботу у мирному Харкові.
Хотілося б побільше мирного життя, щоб почали працювати наші всі пам'ятки, фонтани в тому числі, парки, сквери, бо це як візитівка Харкова, у нас дуже багато фонтанів.
Хочеться, щоб вже було мирне життя, наші фонтани всі працювали, тому що Харків найкраще місце.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов. Харків новини.